Найбільше ворожих атак було відбито на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог тут продовжує свої атакувальні дії. Бойові дії відбувалися поблизу Синьківки, Макіївки, Тернів, Серебрянське лісництво, Білогорівка. Загалом вся лінія відповідальності, смуга відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, вона є активною. Противник як розпочав свої е, е, наступальні дії на початку жовтня, так і продовжує їх проводити станом на сьогоднішній день. На Лимано-Куп'янському напрямку завдав чотирнадцять авіаційних ударів, використовував весь арсенал свого е, авіапарку, це бомбардувальна, винищувальна авіація, гелікоптери вогневої підтримки. Е, активно застосовує дрони «Камікадзе». сорок п'ять дронів «Камікадзе» було використано лише за минулу добу по на Лимано-Куп'янському напрямку по наших захисниках, та е, дуже е, активна артилерія та мінометні обстріли. сімсот двадцять обстрілів зафіксовано лише за минулу добу. Для прикладу, е, перша половина січня кількість обстрілів на цьому напрямку сягала від чотирьохсот до п'ятисот обстрілів. То бачимо, як активізувалась артилерія. Тим не менше, нашим захисникам вдалося знищити двісті п'ятдесят п'ять окупантів та дев'яносто вісім одиниць військової техніки, серед яких сім танків, чотирнадцять Б М П та два Б Т Р. Бачимо, що теж окупанти активно використовують техніку для проведення своїх штурмів, і так само наші захисники активно цю техніку знищують. У порівнянні з груднем місяцем наші захисники знищували в середньому п'ять танків в день, якщо взяти статистику, то в січні, станом на двадцяте січня, середньоденна кількість знищених російських танків сягає вже шість одиниць. Бачимо, що активізувався ворог у використанні техніки.